Самовільне та незаконне встановлення величезного монументу в центрі парку. Неопізнаний об'єкт, закритий чорною плівкою, у Броварах з'явився раптово і вже викликав серйозний резонанс. Першу конструкцію помітила начальниця парку.
З 15:12 ми прийшли сюди, вже техніка вже працювала. Техніка заїхала без дозволу. Якихось дозволительних документів мені не надавалося. Я викликала поліцію.
Ініціатор встановлення монументу – один з місцевих громадських діячів. Це він зробив замовлення у художника Михайла Деяка.
Я хочу розказувати, але не зараз, коли буде відкриття. Це військовий меморіал, пов'язаний з війною. Я його зробив, і ми сьогодні його встановлюємо.
Начальник відділу контролю за станом благоустрою міста каже, жодних дозвільних документів, технічних рішень або погоджень наразі немає.
Невстановлені особи заїхали на територію парку важкою технікою, тралом, маніпулятором, встановили конструкцію, пошкодили газон, розриття провели. Незрозуміло просто, як закріплено, скільки простоїть, чи ґрунт підходить, чи витримає ця конструкція вітер. Це повинні бути розрахунки спеціалістів.
Такий вигляд мають роботи цього ж художника. У Броварах скульптура виконана в схожій стилістиці. Реакції містян переважно негативні. Люди не розуміють, що саме встановлено і чому це зроблено в такий спосіб.
Ну, чогось воно таке узеньке і високо, ну, якесь таке фігня.
Силами комунального підприємства «Бровари Благоустрій» скульптуру було демонтовано. Поки тривають слідчі дії до з'ясування всіх обставин, вона зберігатиметься на території підприємства. Броварчани, а як вам така ідея монументу в центрі парку? Пишіть в коментарях.